Привіт, ХП Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо в продажі чобіток або пиріжок, хто як називає, ось такий Citroen Berlingo. Це оригінальний пасажир, ніяких переробищів, доставних сідушок чи чогось такого. Це 2011 рік, 1,6 дизельочок на механіці, в гарному такому зеленому кольорі, комплектація XTR. Також відкриваються задні вікна. Тут такий гарний салончик приємний. Маємо столики, підстаканнички, ось такий гарний панорамний дах з різними органайзерами. Також є клімат-контроль для пасажирів. І ще ось така класна фішечка – це ароматизатор. Виглядає дуже бомбезно, також сіточка, повністю весь комплект, який має бути з заводу. Позаду також ось такий гарний вигляд. Відкривається основний багажник, також ще відкривається додатково кришка, оце дзеркало. Тут маємо також величезний органайзер. Дуже такий вмістимий автомобільчик. І надійний 1,6 дизель, всі знають, французи дуже надійний двигун. Гарний вигляд, додаткові накладки на порогах. Що з цієї сторони покажу також. Все дуже-дуже красиво. Попереду теж маємо посередині консоль з органайзером. Ще раз покажу такий гарний цей роздільний дах скляний. Зараз зробимо запуск, послухаємо, як працює двигунчик, і розкажу ще по комплектації, що тут є. Так, що ми маємо? Гарне мультикермо з управлінням. Тут всі знають, французи, любителі цього, підрульові перемикачі магнітоли. Маємо 239 рідного пробігу. Двигунчик заводиться з пів оборота. Також маємо роздільний клімат-контроль, передні склопідіймачі. Гарно все. Консоль, також є бортовий комп'ютер. Все дуже-дуже гарно. Двигунчик працює рівненько, без жодних зауважень. Тому, якщо ви в пошуках даного автомобіля, він є у нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому не зволікайте, чекаємо на вас. Всім гарного дня!